Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Ніхто крім нас, крилата піхота відзначає День ПДВ. Двометрові ікони з мозаїки, шедеври для старообрядницького храму. Бендерська трагедія – історія війни в тисячах експонатів музею. Обережно шахраї – нові хитрощі зловмисників. Крилата піхота – так називають повітряно-десантні війська. Їхнє гасло «Ніхто крім нас». Сьогодні відзначають професійне свято. Десантників та ветеранів привітав президент Вадим Красносельський.
Сучасне покоління воїнів у блакитних беретах свято вшановує традиції своїх попередників. У лавах ПДВ проходять службу мужні та хоробрі воїни, фізично сильні та витривалі. Вони постійно самовдосконалюються в ході навчань та тренувань, відточують майстерність десантування та бойовий вишкіл.
Вадим Красносельський побажав нашим десантникам здоров'я та миру, а у містах Придністров'я пройшли покладання та автопробіги.
По тельняшкам разлилась, по беретам.
Тільняшки, блакитні берети та міцні рукостискання. Зустріч десантників у Тирасполі. Збиратися разом на день ПДВ – традиція. В колоні по четверо йдуть до пам'ятника афганцям, щоб покласти квіти. Олександр Караман служив у крилатій піхоті на початку 70-х. Каже, бачив легендарного дядю Васю особисто.
Наш командующий.
Наш командувач дядя Вася, і мені довелося його бачити один раз. Він був у нас у дивізії на строєвому огляді. Вже був літній дідусь, ходив, честь віддавав. З Тирасполя автопробігом до Бендер. Там поряд із БК Ткаченка стоїть пам'ятник Василю Маргелову, засновнику повітряно-десантних військ. Дорогою до Бендер ПДВшники діляться численними легендами з життя дяді Васі. Кажуть, Маргелов і сам легенда.
Дядя Вася был наш как бы кумир в свое время.
Дядя Вася наш кумир був, всі його цитували, є й багато легенд про нього. І сам дядя Вася легенда. Багато офіцерів, з якими я служив, з ним проходили службу. Доходило до того, що кожен офіцер, який з ним служив, збирав на пам'ять собі сигарети Маргелова. Він палив «Біломор». Вони пишались тим, що його бачили. Він же командував полком під час Великої Вітчизняної, який брав участь у звільненні нашого краю. Покладати квіти до пам'ятника Маргелову – це традиція, а ось купання у фонтанах – хуліганство, вважають десантники.
Отдельные фонтанные войска, это все вопросы.
Є окремі фонтанні війська, всі питання туди. Ми повітряно-десантні війська.
А це Дубосари. День ПДВ тут відзначили автопробігом, пам'ятними місцями. Перша зупинка біля кургану воїнської слави.
Служил в воздушно-десантные войска с 72 по 70.
Служив у ПДВ з 72 по 74 роки. Щороку зустрічаю це свято. Це для нас честь та мужність. Курган слави для нас святе місце. Для мене саме. Батько з 44 по 50 роки воював. Був поранений у Польщі. Один із шести залишився живий, а всі загинули. Ігор Дубовий служив в Афганістані, в Кандагарі з 85 по 87 рік, водієм паливозаправника в авіаційному полку. За те, що завжди був поруч із пальним, його називали смертником. Живий залишився завдяки десантникам.
Благодаря им стою перед вами. Как бы так, что их праздник.
Завдяки їм стою перед вами.
Мы вот от Союза.
Ми ветерани війни в Афганістані. На це свято завжди з ними. Вважаємо, що треба віддати їм борг, честь та повагу, тому що вони завжди першими приходили на допомогу. Вони з небес реально як ангели. Ветерани ПДВ побували на міських цвинтарях, відвідали могили десантників. На меморіалі воїнської слави поклали квіти до пам'ятника Василю Маргелову.
В день ПДВ поминаємо пророка Іллю, одного з найшанованіших святих Старого Завіту. Він покровитель крилатої піхоти. Це не лише збіг дат. За переказами, пророк живим вознісся на небеса. За ним приїхала вогняна колісниця. У його руках грім та блискавка. А ще Ілля прославився тим, що виступав за єдиного Бога. Тому пророка шанують не тільки християни, а й іудеї і мусульмани. Святого шанували ще в дохристиянській Русі. До нього зверталися з молитвами, просили дощу під час посухи.
Есть церковный чин, моление во время бездожия.
Є церковний чин, коли ми звертаємося до Бога, а саме до клопотання пророка Божого Іллі, щоб він помолився Богу, щоб Господь дарував на землю дощ. І так воно і буває. І це вже не прикмета, це століттями доведено. Завжди так буває, тому потрібно вміти відокремити церковні традиції і те, що не має відношення до священного писання.
Очень хороший праздник, великий праздник.
Дуже хороше свято, велике, як не прийти цього дня. Помолитись треба за дітей, внуків, близьких, за мир, щоб він вже настав.
Пророк прославився своїми чудесами. Він воскресив дитину однієї вдови, яка померла від хвороби, і навіть говорив із самим Богом, закривши обличчя. За традицією, цього дня заборонено працювати по дому та в полі, а ще купатись. Ілля не велить. У Бендерах художник Павло Китаєв створює двометрові ікони із мозаїки, образи Петра та Павла для старообрядницького храму у Тирасполі. Мозаїки будуть із смальти, це різнокольорове скло. Його виробляють у Придністров'ї. Подробиці далі.
Павло Китаєв викладає осколок за осколком. Вони із смальти. Це різнокольорове непрозоре скло. Та художник у своїй майстерні створює образи святих Петра та Павла. Ікони будуть із мозаїки.
Эти камешки как режут.
Скажите, пожалуйста, сколько часов вы проводите здесь?
Мне не скромно говорить, но
Нескромно говорити, але по-різному. Загалом 12 годин, а то й 15-16. Буває, втомлюєшся, чекаєш на неділю, щоб відіспатися. Різнокольорове скло запікають при 1000 градусів прямо в цій майстерні. Отримують такі плитки. Вже після їх розколюють і створюють шедевр. Це не просто мистецька мозаїка, це образ, який має відповідати певним канонам.
Но образование у нас как факультативно мы все это изучали.
Факультативно в інституті ми вивчали мозаїку. Всі ці рішення не просто лінії, вони мають форму йти, підкреслювати форму, зважаючи на те, що кольором форму не виліпиш, особливо обличчя, доводиться цю форму ліпити за рахунок цих центричних ліній різної ширини.
Мы испытали, что он четко держится.
Ми випробували, щоб міцно трималося.
Мы каждый
Кожен камінчик, клей у тому числі, занурювали у морозилку, щоб побачити, як взимку при вогкості ці камінчики будуть витримувати ці перепади. Камінь може від морозу зруйнуватися, у тому числі ці зразки випробувалися у різних умовах. Попереду місяці кропіткого збирання. Готові ікони можна буде побачити у Тираспольській старообрядницькій церкві вже у березні 2025-го. Як розпочалася війна на Дністрі і хто її спровокував, знають у меморіальному музеї Бендерської трагедії. Тут тисячі експонатів, свідчення злочинів Молдови проти мирного міста та його жителів.
16 июня 92 года.
16 червня 92 року парламент Молдови в присутності представників Придністров'я приймає ухвалу про мирне врегулювання конфлікту в Придністровському регіоні. Ми повірили молдавській владі, зняли блокпости, вивели збройні формування, і місто виявилося відкритим. І о 19 годині 19 червня збройні формування Молдови вступили до нашого міста. По міськвиконкому стріляли прямим наведенням. Жодне вікно в цій будівлі не вціліло. Лише кілька десятків людей захищали цей міськвиконком. То були гвардійці, чорноморські козаки, то були ополченці, та й самі депутати міськради. У трьох залах світлини захисників Бендер – козаки, гвардійці, ополченці. А це посвідчення Володимира Конжакова, яке обгоріло, капітана територіально-рятувального загону.
Владимир Конжаков.
Володимир Конжаков закінчив військове училище і в перші дні війни вступив до ТРО. У центрі міста він був тяжко поранений і не міг пересуватися. До нього підійшли два опоновці, облили тіло бензином і підпалили. Дивом уціліло це посвідчення, яке після війни його дружина принесла до нас у музей. Вона за цим посвідченням його і знайшла на вулиці Калініна, де все сталося. Серед експонатів і цей хрест над Бендерами з простріленого вікна та гільз, які художник зібрав у себе у дворі. І головний зал пам'яті. Тут імена та прізвища всіх загиблих у Бендерах – 480 осіб, з них 132 – мирні жителі, літні люди, жінки і діти. Їх п'ятеро – від 7 років до 17.
Молдавські кулі та снаряди прилетіли до них у хату.
Фамилии детей, погибших.
Прізвища дітей, загиблих у провулку Лермонтова – Брагаренко Наталя та Іван, брат та сестра. Хлопчику було 9 років, а дівчинці 8. На подвір'я потрапила міна, і цих дітей просто розірвало на частини. Постраждали їхні батьки. Попова Тетяна загинула, в яку у власному будинку під час приготування обіду на кухні потрапила куля снайпера. 17 років їй було. Ліков Олександр теж помер у дворі свого будинку 22 червня, йому було 11. Дізнатися історію своєї країни та оборони Бендер може кожен. Заявки на екскурсії телефоном у Бендерах 0552 297 76. Дубосари – спортивний клуб «Гвардієць». Напередодні Дня пам'яті та скорботи тут провели турнір із важкої атлетики. Жим штанги лежачи, підтягування на перекладині та віджимання на брусах. Юнаки змагання присвятили загиблим захисникам Придністров'я. Дмитру Мироненку 16 років, навчається у четвертій школі у восьмому класі. Важкою атлетикою захопився рік тому. У своїй віковій категорії виявився найкращим у віджиманні та підтягуванні. Штангу штовхнув вагою 65 кілограмів. У категорії 18+ перемогу здобув студент Дубосарського індустріального технікуму Роман Баркар. Його рекорд – 90 кілограмів.
Ну, я до этого занимался акробатической гимнастикой. Сначала гимнастикой, потом акробатикой.
Я до цього займався акробатичною гімнастикою.
Так.
Спершу гімнастикою, потім акробатикою. І там, і там був. Запросили до зали. Я прийшов, займався рік. Потім почав займатися армреслінгом. Торік їздив вже на змагання. У своїй ваговій категорії на ліву руку посів перше місце, на праву – друге. І хочеться більше працювати, коли бачиш, що йдеш на результат.
Турнір із важкої атлетики організували ветерани Республіканської гвардії. Минулого року вони орендували підвальне приміщення у багатоповерхівці та відкрили у ньому спортивний клуб «Гвардієць». Знайшовся й тренер, ентузіаст. Цього року замінили вікна, систему опалення, постелили прогумоване покриття для підлоги. З'явилися й тренажери, а також нові гантелі та гирі. Оснастити спортклуб допоміг президент. Наразі тут займаються безкоштовно понад 15 юнаків.
Молодцы, показали хорошие результаты. Эти результаты спортивные.
Молодці, показали добрі результати спортивні. Ви показали свою силу у спорті, у боротьбі. Ви заслужили кубки, грамоти. Рухайтеся, йдіть до вершин. Успіхів вам!
Наша молодежь – это наша надежда, в первую очередь.
Наша молодь – це наша надія. Вони повинні замінити нас у цьому строю. Хочу цим хлопцям побажати здоров'я, благополуччя, щоб вони нас не підвели. Ми створили цю республіку, і ми пишаємось нашим поколінням майбутнім. Покоління сильне зростає.
Переможцям та призерам турніру вручили кубки, грамоти та грошові премії.
Житловий будинок у столиці, 3 години ночі, стук у вікно. Двоє невідомих шукають якогось Сергія, розповідає тираспольчанка Анастасія. Непрохані гості представилися працівниками міліції. Дівчині вони здалися підозрілими.
До того, как они ко мне пришли, я ни разу не слышала о такой истории.
До того, як вони до мене прийшли, я жодного разу не чула про таку історію. Я чула про шахрайство по телефону. Так обдурили мою подругу, і вона перевела гроші зі своєї картки всі. Але про те, що ходять по квартирах ночами, я не чула. Я зіткнулася з цим і, відповідно, у мене був шок. Тобі світять ліхтариком в обличчя, двоє чоловіків, ти вдома одна з дитиною. Звичайно, це страшно. Також я дізналася історію, що недавно хтось вдерся у двері. Дівчинка чекала з роботи маму, вони її побачили і втекли. Мені стало страшно і вдень залишати одну дочку. Анастасія одразу зателефонувала до міліції. Там відповіли, співробітники на її адресу не виїжджали і розповіли, що робити у такій ситуації.
В связи с ситуацией, что сейчас очень много разных
У зв'язку з тим, що зараз дуже багато різних видів шахрайства, потрібно бути, в принципі, дуже обережним, тому що зараз може відбуватися все, що завгодно. Це по-перше. По-друге, серед ночі нікому відкривати двері не можна. Треба спокійно відреагувати, подивитися посвідчення, зателефонувати і запитати, чи є такі співробітники в органах. І ще міліція закликає громадян не відповідати на жодні сумнівні дзвінки, не давати жодної інформації про себе і не переходити за невідомими посиланнями.
Школа операторів запрацювала на нашому телеканалі. Перша десятка вже освоює ази операторського мистецтва. Наймолодшому учневі 18, старшому 53. Попереду місяць на телебаченні. Бажаючим записатися на навчання ще є можливість. На першому Придністровському стартувала школа операторів. На курсі 10 студентів. Для кожного наприкінці навчання сертифікат.
Я уже 13 лет преподаю в художественной школе.
Я вже 13 років викладаю у художній школі. Якісь основи, композиції, правила трьох третин – все це мені знайоме. Дуже цікаво, це щось новеньке. Для мене ще абсолютно незнайоме. Але великі надії на те, що вийде надалі і, можливо, навіть тут залишуся працювати.
Занятие фотографией началось.
Заняття фотографією почалося з раннього дитинства, коли з'явився перший плівковий фотоапарат, так звана мильниця. А зараз цифра, якість відповідна, і легше стало працювати з кадром, з композицією, тим більше автоматика найчастіше на нових телефонах вже стоїть. Тож телефон все робить, але це не дуже зручно, тому що око людське бачить те, що не бачить всі інше. Тому хотілося б на ваших курсах здобути знання у цій галузі.
Попереду місяць життя на першому Придністровському та багато зйомок. До речі, ви можете записатися. Номер телефону на екрані. Навчання безкоштовне. Насамкінець є шанс стати оператором каналу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о 17:30 на Першому Придністровському.